Паралельно зі своїми волинськими колегами польові заняття військові провели і в селищі Перевальне, що в Криму. Особовий склад бригади берегової оборони вів огонь в умовах гірської місцевості та відпрацьовував деякі питання тактичної підготовки. До виходу залучили підрозділи радіоелектронної боротьби, протиповітряної оборони, артилерії, розвідки, комендантського взводу і навіть медичного забезпечення.
Після поглибленого інструктажу всі військовослужбовці виконали практичні вправи стрільб з Р П Г сім, А Г С сімнадцять. Вели вогонь з положення лежачи, з коліна і в русі.
На даній ділянці стрільби особовий склад гірсько-піхотного батальйону виконує вправу контрольних стрільб. Стрільба по цілям, що з'являються та рухаються різними способами. Основна мета заняття – дати практичні навики особовому складу у виконанні вправи контрольних стрільб.
Подібні заняття з вогневої підготовки в бригаді проводяться майже щотижня.
Як ви побачили, зараз в гірсько-піхотному батальйоні боєва підготовка організована, організована повномасштабна бойова підготовка. В даному році це стало можливо завдяки старанням керівного складу військової частини, Центру військ берегової оборони та Військово-морських сил Збройних сил України.
На тактико-спеціальних заняттях відпрацьовувались варіанти знищення ворожих угруповань, пересування по-пластунськи, ведення розвідки місцевості та маскування.
На данном этапе мы отработали сейчас нормативы по занятию огневых позиций, по укрытию личного состава, по действию во время занятия укрытий.
На Ангарському полігоні також проходили заняття з командирами танків, операторами-навідниками та механіками-водіями. Воїни-танкісти здійснювали постріли вкладним стволом, за нормативами складали і розбирали кулемети П К Т та Н С В Т. Кращим за результатами виконаних вправ став екіпаж старшого сержанта Юрія Німченка.
Сьогодні у нас наступні, наступне виконання вправи контрольних стрільб з озброєння танка. Сьогодні ми виконували першу вправу контрольних стрільб. Цілю, ціллю даного заняття було виконати вправу в составі екіпажу, поразити всі мішені.
Керівник стрільби майор Сергій Новосьолов розповів, що аналогічні заняття проводяться у декілька етапів. Перший – індивідуальна підготовка, решта – у складі підрозділу.
В майбутньому особовий склад першої роти буде залучатися до навчань, як я казав. О, зараз одиночна підготовка. Через два місяці буде злагодження взводів.
Механікам-водіям розвідувального взводу довелося водити бойові машини Б М П два у складних гірських умовах. Вони вправно подолали колійний міст, кам'янисту місцевість, протитанковий рів, обриви та підйоми. Одним з основних елементів навчання є заїзд та виїзд бойової машини у спеціально облаштоване прикриття. Під час цієї вправи військовослужбовці навчалися паркувати Б М П у невеликому окопі. За оцінкою командирів, особовий склад бригади виконав покладені завдання і продемонстрував гарний польовий вишкіл.